Не пропускають спецтранспорт, і це стосується не тільки водіїв, а й пішоходів. Щоправда, такі випадки поодинокі, в чому переконалися наші кореспонденти, які вирушили в рейд із патрульною поліцією та бригадою швидкої допомоги. Подробиці дивіться далі.
202, 202 працюємо. ВН 0993БА. Автомобіль «Шкода».
А вже за хвилину на цього водія складають адміністративний протокол за грубе порушення правил дорожнього руху. Бо коли швидка рухається з проблисковими маячками і спецсигналом, а до того ж позаду автівка копів із червоно-синіми вогнями і теж зі спецзвуком, водій має зупинитися, аби уступити дорогу службовому транспорту. Цього не зробив і водій Кіа вже за кілька хвилин після першого протоколу. Чи зрозуміли ви, де ви порушили?
Так, цілком зрозумів. Так, я рухався по своїх справах і машина швидкої допомоги їхала з вімкненими блискавками, сиреною, і це трішечки відволікло мені щось. Я думав, що вона рухається іншою полосою і не подивився уважніше.
За що теж отримав штраф. Водій швидкої каже, таке трапляється часто. Іноді доводиться чекати, доки водій зрозуміє, що йому треба звільнити смугу. А в роботі бригади швидкої час іноді йде на секунди.
Бывают критические ситуации, когда тяжелый больной в машине и приходится периодически, как вам сказать, периодически приходится действовать немножко нагло, скажем так, чтобы вас пропустили. Потому что есть категория автомобилистов, особенно, скажем так, как в народе говорят, крутых машинах, которые считают, что он на дороге царь и бог.
Відповідальність стосується і пішоходів. Ми зафіксували кілька таких. Ось, приміром, цей хлопець, не поспішаючи, рухається пішохідним переходом, коли назустріч йому зі швидкістю рухається швидка зі спецсигналом і маячками. В подібних випадках передбачено штраф 255 гривень, а для водіїв він дещо більший.
Причина – неувага водіїв і неповага до оперативного транспорту. Тоді патрульні поліцейські виписують адміністративну постанову, а штраф складає 680 гривень. Нагадаю, що спецтранспорт – це швидка допомога, це рятувальні служби, а також правоохоронні. І якщо вони рухаються саме з увімкненими спецсигналами, то вони поспішають на допомогу.
Кожна хвилина, яку водій швидкої витрачає на дорозі, може коштувати комусь життя.
На Одещині прикордонники запобігли спробі незаконного переправлення людей через кордон до Молдови. Під час огляду вантажівки на транзитній ділянці дороги Одеса-Рені правоохоронці знайшли в кабіні водія зайвого пасажира, який ховався від контролю. Чоловік просто заліг на підлогу кабіни під сидінням та вкрився ковдрою, сподіваючись, що таким чином його не помітять прикордонники. Але це не спрацювало. Пасажира змусили вийти з вантажівки, йому загрожує щонайменше адміністративна відповідальність. А ось перевізник чоловіка ризикує стати фігурантом кримінального провадження. Керівник Держприкордонслужби на Миколаївщині організував побори з експертів сільськогосподарської продукції до ЄС. Посадовця викрило ДБР. Як встановило слідство, чоловік брав по $300 за кожну машину, яка перевозила продукти на експорт. Якщо підприємці відмовлялися платити данину, посадовець погрожував штрафними санкціями та блокуванням видачі дозвільних документів. Загальний заробіток корупціонера за місяць міг становити близько 500 000 гривень. Працівники ДБР затримали посадовця у липні 23-го року під час отримання чергового хабаря від експортера. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. В Києві знову аварія на блокпосту. Там збили військову. Подія сталася вчора о 9:30 вечора. Водій Рено в'їхав у прикордонницю, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. Жінка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у лікарню. Керманич пройшов перевірку на драгері, який показав, що чоловік тверезий. Додам, це вже четвертий випадок у столиці. Наприкінці травня на в'їзді в Київ з боку Житомира суддя Олексій Тандир на смерть збив нацгвардійця, який стояв на блокпосту. А влітку 23-річний керманич в'їхав у двох військових, один з яких помер. Пізніше у жовтні сталася аналогічна ДТП, вже за участі адвоката, який на смерть задавив військового на блокпосту на в'їзді до Києва. Усі ДТП сталися у темний час доби. Міжнародне злочинне угрупування ошукало європейських інвесторів на сотні тисяч євро. Діяльність шахраїв припинила наша кіберполіція спільно з іноземними колегами. Активи зловмисників у понад 20 країнах вдалося заморозити. У 2019 році шахраї створили понад сотню сайтів, на яких пропонували вкладникам отримати надприбутки від інвестування у криптовалюту, а також торгівлю цінними паперами. Для спілкування з потенційними вкладниками аферисти створили кол-центри на території України та Грузії. Там працювали кілька сотень людей. Операторів підбирали зі знанням іноземних мов. Аферисти переконували громадян робити значні інвестиції. Також жертв переконували встановити спеціальне програмне забезпечення.
Таким чином, шахраї отримували віддалений доступ до комп'ютерів та виводили заощадження на підконтрольні рахунки. Жертвами ставали переважно швейцарські та німецькі інвестори. Тривають слідчі дії з метою встановлення всіх потерпілих і остаточної суми завданих збитків та інших спільників фігурантів. Печиво з метадоном намагався передати у СІЗО одесит, але його план викрили правоохоронці. Зловмисник отримував замовлення від утриманців слідчого ізолятора, збирав бандеролі та відправляв адресатам поштою. Після чергового дзвінка від друга правопорушник у себе вдома просочив метадоном печиво і відправив замовнику у СІЗО. Коли посилка прибула за адресою, її вміст вилучили працівники установи. Згідно з висновком експерта, кондитерські вироби містили наркотичний засіб. Крім того, правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем мешкання фігуранта, під час якого виявили ще 9 пакетів з речовиною рослинного походження. Результат експрес-тесту показав, що це канабіс. Наркокур'єру загрожує від 6 до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.